Я дуже зробила велику помилку, я показала себе з одного боку. І потім, коли я почала показувати, яка я, в тому числі, так, коли я пішла на танці, на підборах, я зрозуміла, що е, люди не готові до різності. Через одне е, таке фото, відео з однієї зйомки від мене відписалось п'ять тисяч людей за добу. Я розумію, наскільки люди агресивні. Як така інтелігентна людина, яка нібито розумна, може запостити свій танець в шортах коротких? Для них це не співвідноситься. Тобто ти маєш бути святою, сидіти, вишивати рушники, слухати на фоні, не знаю, повстанські пісні, і твоє життя цим обмежується. Вони готові тобі писати, що ти товста, що ти жаба, що ти ковбаса в оболонці, що тобі не треба це робити. І ти заходиш на профілі цих людей, а там така бабуся з дітками, там, або мама двох ангелочків, або там е, християнка. Ну, тобто дуже різна аудиторія, але зазвичай це жінки. І це мене лякає. Що жінки ненавидять інших жінок.
Розмови української інтелігенції.